Теплий кисень, відкрито пори, на загати в небесній шкірі, на затемнені коридори, обережно, в протягах пір'ї, в жовтих проймах мерзлих приміщень, в парафіні, в оздобах жерсті, спершу хистко, затим пряміше, сходить снігу ламке пришестя, зріють ріки, щоранку різні, і в воді, що втрачає терпіння, проступають, мов сік при зрізі, перші прожилки потепління. Перестуджуйся, срібна сутінь, засторога твоя повільна, півпрозора твоя присутність, пружні рухи, високі вікна. Сергій Жадан. Теплий кисень. Читала Хеля.